Ще в 2022 році одним із перших, після того, коли Росія накинулася у лютому 24-го на Україну своїм агресивним планом знищення українців чергове, до Кнесету Ізраїлю, парламенту Ізраїлю звернувся президент Володимир Зеленський. Виступ був, так як я й кажу, відвертим і щирим. І було видно, що Володимир Зеленський, як людина, в судинах якої тече єврейська кров, він щиро звернувся до своїх братів і сестер, бо він прямо так і називає в своєму виступі братами і сестрами з проханням зрозуміти, що відбувається, а для цього провів зрозумілі для всіх, здавалось би, історичні паралелі, де він вказав на те, що, дорогі брати і сестри, зверніть увагу, як відбуваються і повторюються події. І вказав на те, що в свій час нацистська Німеччина приймала рішення про остаточне вирішення єврейського питання. І точнісінько так попросив парламентарів ізраїльських подивитися, а що говорить фюрер московський. Він дійсно говорить про вирішення українського питання. Так, і він говорить про остаточне вирішення, тільки ж треба розуміти, 1941 і 2022 рік. Я вже не кажу про те, що треба відкрити очі і подивитися на воєнну доктрину імені начальника Генштабу Збройних сил Російської Федерації Герасимова, суть якої полягає в застосуванні інформаційних технологій. Звідси зрозуміло, що обидва фюрери йдуть по одному сценарному плану. Один за мету ставив знищення євреїв і недопущення створення єврейської держави. Нинішній московський фюрер поставив за мету знищення українців як етносу і знищення української держави. Зрозуміло, що вже давним-давно фахівці, історики звернули увагу на те, що між Холокостом і Голодомором різниці в принципі ніякої немає, тому що це державна політика. Політика нацистської Німеччини і політика совєтського, радянського, червоного диктаторського режиму Сталіна.